Шановні колеги, ми сьогодні проголосували всі з вами по совісті і, відверто кажучи, не хочу е, сваритися, да? Не хочу з агресією виступати, адже дійсно ті речі, які творяться в міській раді після двадцятого лютого, вони викликають обурення не тільки в мене, але й в більшості чернівчан. І саме тих людей, які виборювали і прагнули е, змінити не обличчя в крісло, не змінити одного представника однієї тієї самої партії, яка була при владі, на іншого представника, який так само був в партії. Що сьогодні відбулося в міській раді? Фактично двадцятого лютого ми в міській раді законсервували владу регіонів, яка до цього, яка спонукала фактично до того, що люди вийшли на Майдан. Тому, шановні колеги, я перш за все хочу звернутися, Ярослав Денисович, до вашої совісті. Ми з вами працювали декілька скликань поспіль. І сьогодні звучала заява правого сектору, є позиція фракції «Наша Україна». Тому, Ярослав Денисович, буде правильно, якщо ви напишете заяву і е, підете у відставку, так як ви є старим регіоналом, всім це відомо, людина, яка працювала на виборчих кампаніях Віктора Януковича, людина, яка фактично до останнього була в партії регіонів. На жаль, Ярослав Денисович, коли Віктор Янукович зрадив народ України і в тому числі вашу партію, ви нам тоді не написали заяву, коли не була підписана угода про асоціацію з Є С. Лише дочекалися до того, коли людей було побито, коли людей розстріляли. Тому, шановні колеги, я прошу звернутися, ще раз кажу, поставити один перед собою, кожен перед собою поставити питання. А за що люди воювали? За, за що люди стояли на Майдані? Тому, шановні колеги, шановні колеги, ще раз, я виступаю проти рокіровки в міській раді нових регіоналів на старих. І фактично люди, які були при владі, які займалися в тому числі дерибаном, проти якого я виступав, писали на мене там заяви і тому подібне.
Зараз залишилися при владі і збираються далі продовжити свою роботу. Я рішуче виступаю проти цього. Тому, тому, шановні колеги, вношу пропозицію від фракції «Наша Україна» відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Регламенту Чернівецької міської ради шостого скликання, враховуючи звернення правого сектору про відсторонення від виконання своїх обов'язків Кушнірика Ярослава Денисовича, фракція «Наша Україна» вносить пропозицію щодо включення до порядку денного сорок сьомої сесії міської ради питання про дострокове припинення повноважень секретаря, секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Відповідно до регламенту підготовлений проект рішення, ну і відповідно додається заява правого сектору. Прошу це питання поставити на голосування і поставити його на голосування третім, порядок денний. Знову ж таки, до затвердженого порядку денного кожен депутат, фракція має право вносити пропозицію. Це пропозиція фракції «Наша Україна», тому прошу поставити на голосування.
Що? Я знаю. Ще не розглядаємо ми, коли розглядається питання. От якщо ми зараз, значить, хто за те, щоб повернутися до формування порядку денного? Прошу визначатися. Хто за? сімнадцять чоловік, рішення не прийнято.